То для гарної дівчини спекли сьогодні щасливий штрудель. Пригощаємо за пожертву. Посміхайтесь, бо знімає камера вас. Таку яскраву. Дуже смачне, корисне, без цукру. Спробуєте? Моя люба, заряджена на здійснення мрій, чарівна, як ваша посмішка. І сьогодні можете замовити любе бажання. Ми пришлемо подарунки і допомагаємо любе бажання здійснити. Я ні Ніколас Карма про стіль питати не буду у вас, хоча у вас гарний стіль.
Дякую.
Та.
Я нічого такого не їм, не п'ю, не.
Та, можна просто задонатити тоді, якщо їсти не хочете.
Я доначу кожен день.
Вірю, вірю, дорогенька. Але ми ж, але ми ж в рази більше можемо зробити.
Знаю, ну, але в перевіренні. Я розумію, але я роблю в перевіренні.
Та. Я покажу, що ми робили, що ми робимо.
Я вірю, але.
Та. Пам'ятайте, що ми в рази більше можемо зробити. Знаєте, як Анджеліна Джолі, вона і четверо дітей народила, четверо з дитячого будинку взяла, амбасадори ЮНІСЕФа. Розумієте? І ще зірка. Ви теж не менша зірка. Ви, до речі, в якої сфері працюєте? Як на Порш заробили?
Дякую вам, але я не маю зараз можливості.
Так. Ну, то поки червоне, в якої сфері заробили? Поділіться. А?
Перетелефонувати.
То 10 секунд і я улітаю. В якої сфері, поділіться, заробили?